10 листопада, п'ятниця. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні у випуску говоримо про таке.
Наші захисники надійно тримають небо над областю. Дніпропетровщина готується до зими. Роль жінок у вирішенні важливих питань регіону.
Більше важливої та актуальної інформації далі, тож ми починаємо. Вночі агресор вдарив по Мирівській та Червоногригорівській громадах, що на Нікопольщині. Застосував важку артилерію. Пошкоджені три приватні будинки і стільки ж теплиць. Побита господарська споруда. Люди неушкоджені. Цілили по району окупанти і вранці. Знову вгатили по Мирівській громаді. Над Дніпровським районом оборонці знищили ракету. Наше небо від ворожого залізяччя очистили захисники із ПВК «Схід», повідомили в обласній військовій адміністрації. Протягом минулої доби відбулося 69 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 2 ракетних та 26 авіаційних ударів, здійснив 62 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Вночі російські окупанти завдали чергового авіаційного удару по Україні, застосувавши 6 ударних безпілотників типу «Шахед», одну керовану авіаційну ракету Х-31 та одну Х-59 із повітряного простору окупованої Херсонщини. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено 5 ворожих безпілотників та одну ракету Х-59. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала 4 удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ уразили 2 пункти управління, 4 артилерійських засоби та станцію радіоелектронної розвідки противника. Про втрати ворога далі. За добу Збройні сили України ліквідували 800 чоловік особового складу ворога, 14 артилерійських систем, 23 одиниці автомобільної техніки. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу 309 тисяч 520 осіб, танків більше 5 тисяч, бойових броньованих машин понад 10 тисяч одиниць, реактивних систем залпового вогню 877, безпілотників оперативно-тактичного рівня майже 6 тисяч, крилатих ракет 1558.
Цього тижня депутати Верховної Ради повернулись до роботи в стінах парламенту та проголосували ряд важливих законопроєктів, які стосуються у першу чергу бюджету на наступний рік. Детальніше, за що голосували нардепи, розкаже наш власний кореспондент у столиці Сергій Салій.
Цього тижня у депутатів Верховної Ради було всього два робочих дні у парламенті. Почну з того, що 8 листопада було продовжено дію воєнного стану та загальної мобілізації на 90 днів до 14 лютого 2024 року. Також 8 листопада було проголосовано за такий законопроект, який викликав багато дискусій. Це перенаправлення військового ПДФО податку на доходи фізичних осіб у розмірі 18% від заробітної плати наших військових з місцевого бюджету до центрального. За таке рішення проголосувало 253 народних депутата. Таким чином, з 1 жовтня по 31 грудня цього року військовий ПДФО спрямують до державного бюджету в пропорції 50% для Держспецзв'язку на дрони, це приблизно 13 мільярдів гривень, і така ж сама сума 50% до Міністерства оборони на артилерійські системи. А уже з 1 січня 2024-го військовий ПДФО розподілятимуть трохи в інших пропорціях: 45% на Держспецзв'язку на БПЛА, попередньо це плюс-мінус 43 мільярди гривень, також 45% на Мінстратегпром для розгортання виробництва боєприпасів та зброї, а решту 10% розподілятимуть між військовими бригадами, які вони зможуть використовувати на свій розсуд на поточні потреби. Пропоную послухати пряму мову голови бюджетного комітету Верховної Ради Роксолани Підласої.
Нам потрібно розвивати власне виробництво зброї та боєприпасів, щоб в майбутньому ми могли покладатися на себе. Тому проект закону 10037, який спрямовує додаткові 192 мільярди гривень до загального і спеціального фонду державного бюджету для використання на потреби оборони, сьогодні був підтриманий.
Також 9 листопада Верховна Рада проголосувала за державний бюджет на 2024 рік. Таким чином, згідно розрахунків, з 1 січня мінімальна заробітна плата підніметься до 7100 гривень, а вже з 1 квітня до 8 тисяч гривень. А тепер трохи до таких складніших цифр. Згідно прогнозу уряду, доходи загального фонду бюджету наступного року складатимуть понад 1,7 трильйона гривень, а видатки загального фонду Можна сказати, що вдвічі більше – 3 трильйона 350 мільярдів гривень. Різницю покриватимуть за рахунок запозичень та допомоги інших країн. Найбільше коштів піде на оборону та безпеку країни. Половина всіх ресурсів бюджету – це 1 трильйон 692 мільярди гривень. Це на 120 мільярдів гривень більше, ніж цього року. На соціальну сферу спланують 467 мільярдів гривень, на медицину 202 мільярди та на освіту 179 мільярдів гривень. Пропоную послухати пряму мову, знову ж таки, очільницю бюджетного комітету Верховної Ради Роксолани Підласої.
У 2023 році ми ухвалюємо теж рано бюджет, 9 листопада, для того, щоб дати уряду можливість розпочати перемовини з нашими міжнародними партнерами про фінансування державного бюджету. Тому що ви знаєте, що всі внутрішні ресурси, податки, митні платежі, дивіденди державних компаній, приватизацію, все ми направляємо на потреби оборони. І решта видатків, на жаль, потрапляють в площину дефіциту бюджету. Тобто соціальний захист, освіта, фінансування медицини – на все це у нас фактично немає своїх грошей бюджетних. Ми запозичаємо їх з-за кордону або запозичаємо всередині країни на внутрішньому ринку через розміщення облігацій внутрішньої державної позики.
Також не обійшлось і без кадрових рішень. Своєї посади позбувся міністр молоді та спорту Вадим Гутцайт. За відставку проголосували 243 народних депутати, а проти лише троє. Замість нього тимчасово функції виконуватиме його заступник Матвій Бідний, і уже найближчими засіданнями Верховної Ради буде призначено нового міністра молоді та спорту. Такі останні новини зі стін парламенту, а ми й далі будемо спостерігати за роботою депутатів Верховної Ради та оперативно повідомляти про останні новини.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск телеканалу D1. ДТЕК «Дніпровські електромережі» модернізує мережі та готується до зими. На високовольтній підстанції на лівому березі Дніпра енергетики замінили електрообладнання на сучасне та більш потужне. Оновили силові трансформатори, які вичерпали термін експлуатації та були морально та фізично застарілі. Проводяться оновлення й у правобережній частині міста. До кінця року буде завершено будівництво сучасної підземної лінії у районі підстанції житлових масивів Тополя та Сокіл. Вона замінить стару повітряну високовольтну лінію. Це більш надійно та безпечно, особливо в умовах холоду та загрози обстрілів.
Всього під землю буде укладено понад 32 кілометри кабелю зі зшитого поліетилену. Його перевага – термін експлуатації – 50 років та більш надійне електропостачання для майже 80 тисяч родин. Модернізацію підстанції та будівництво лінії проводять за кошти інвестиційної програми компанії. Загальний обсяг інвестицій в оновлення склав майже 380 мільйонів гривень. Готується до прийдешньої зими і Кам'янське. У місті облаштовують пункти незламності. А ще у всіх районах підготували свердловини для набору води. Більш детально у сюжеті наших колег із Кам'янської студії телебачення «Місто Б».
І одноразовий посуд, є вода, до якої є доступ у всіх, чайники. У нас є тут хлібці різноманітні, чай, кава. Для того, щоб підзарядитися, у нас тут місце для підзарядки. Ви бачите, 4 подовжувачі у нас знаходяться.
Пункт незламності на базі ліцею номер 25 одночасно ще й велике укриття. Тут чимала площа, де можна і навчатися, і зайнятися дозвіллям. Є локація з ліжками для маленьких дітей, постіль, медикаменти, розкладачки. Для своєї безперебійної роботи цей пункт, як і усі інші, забезпечені генераторами. Усього у місті функціонує 25 пунктів незламності, 17 з них розташовані у навчальних закладах. Також пункти підготовлені у лікарнях, ЦНАПах, терцентрах та в інших бюджетних установах Кам'янського.
Центр укомплектований всіми засобами, пушками обігріву, має засоби мобільного зв'язку, який не потребує електричної енергії. Готовий прийняти всіх бажаючих, які будуть потребувати допомоги.
Пункт незламності розгорнутий і у приміщенні міської ради. В усіх пунктах є відповідальні, які в будь-який момент готові приймати мешканців та надати необхідну допомогу тим, хто її потребує.
Пункт незламності забезпечені всім необхідним: це і їжа, це паливно-мастильні матеріали, генератори, медикаменти. Тобто в будь-який час доби наші мешканці можуть прийти сюди і отримати необхідні послуги, зігрітися, якщо необхідно, підзарядити телефон, отримати медичну допомогу.
Також на випадок блекаутів та аварійного відключення водопостачання для мешканців пробурили 22 свердловини у різних частинах міста.
Наша колонка дуже користується попитом саме тоді, коли у нас є аварійні відключення по місту. Приходить частний сектор, гуртожитки, навіть ми самі користуємося водою. Вода але технічна, але ж все ж таки деякі приходять і беруть дуже, що кажуть, що вона дуже смачна. Будь ласка, приходьте, проспект Гімназичний, 63, колоночка доступна, набирайте водичку.
Адреси всіх пунктів незламності та свердловин можна знайти на сайті міської ради та мера міста Андрія Білоусова.
Ми знаємо, що робити В разі блекауту ми підготовлені до розвитку будь-яких ситуацій. Місто готове до осінньо-зимового періоду. В даний час йде процес, вже ми входимо в опалювальний сезон, вже лівий берег практично 100% підключено, де підключення правого берегу.
Ще раз впевнилися, що сьогодні всі пункти незламності на нашому районному центрі всім забезпечені. Дякую місцевій владі, дякую територіальним громадам, очільникам наших громад за те, що сьогодні вони особисто переймаються цими питаннями, як сьогодні впевнився на прикладі очільника міста Кам'янського Андрія Білоусова.
Підготовка до зими триває. Влада Кам'янського переконана, що дрібниць в цій справі не буває, адже це насамперед безпека мешканців. Ірада Акімова, Максим Алещенко спеціально для телеканалу D1.
До речі, опалювальний сезон у Кам'янському, на відміну від обласного центру, стартував ще й з перших днів листопада. Це красномовно свідчить про те, що місто реально готове до зими. Чого не скажеш про Дніпро. Ну а ми продовжуємо випуск. Внесок жінок до вирішення суспільно важливих питань у регіоні. Під такою назвою у Дніпрі відбувся щорічний регіональний форум, організований рухом «Зе жінки». Про що говорили та про що звітували активні представниці Дніпропетровщини, далі в наступному сюжеті.
Сьогодні жінки навчилися не лише жити в умовах війни. Вони взяли на себе додаткову відповідальність та максимально швидко адаптувалися до нових реалій. Українки воюють пліч-опліч із чоловіками, займаються волонтерством, тримають інформаційний фронт, відбудовують бізнес, працюють та піклуються про сім'ю. І саме такі жінки є учасницями руху «За жінки» на Дніпропетровщині.
У нас дуже потужний рух, у нас є люди з інвалідністю, у нас є волонтери, у нас є люди з бізнесу. І дійсно ми хочемо почути кожного, з чим вони стикалися на протязі 23-го, 22-го ми вже звітували, 23-го року повномасштабного вторгнення, і що нам треба, мабуть, підравняти для того, щоб в 24-му більш ефективно працювати, бо жіноча сила, чи це потужна сила, реально, тому що ми можемо брати на себе цю відповідальність, беремо і йдемо, рухаємося далі.
На щорічному регіональному форумі звітували щодо вирішення суспільно важливих питань у нашому регіоні. Народні депутати, хто брав участь у пленарному засіданні Верховної Ради України, теж взяли участь у форумі в онлайн.
Кожна з нас, перш за все, людина. Не депутат, а людина на посаді депутата. Не голова громади, а людина на чолі громади. Подумайте, що ми можемо вже сьогодні зробити як людина, що нам вдається найкраще, чого у нас настільки багато, що ми з цим можемо поділитися з країною, областю, громадою. І це буде нашим справжнім внеском, нашим результатом, нашим лідерством. Ви всі Надзвичайно чудові люди. Я пишаюся бути однією з вас.
Останнім часом, коли найшла навала ця російська, то жінки себе проявили в нашому житті вже з другої сторони. Це міць, це сила, це наша сила, це сила України. А вплив жінок і в політичному, і в життєвому сенсі дуже високий.
У рамках цього форуму лідерка руху «За жінки» у Дніпрі, депутатка Дніпровської міської ради від політичної партії «Слуга народу» Аліада Мансурова відзвітувала за рік роботи і розповіла про нові плани та проєкти.
Було реалізовано, ми знаємо, завдяки першої леді дуже потужні проекти, безбар'єрність, ментальне здоров'я. І ми, звісно, завжди залюбки доєднуємося до всіх цих проєктів для того, щоб підтримати, рухати ці проєкти в суспільство і 100% розуміти, що ми є дотичними особисто до цього проєкту. Крім цього, ми дуже великий пласт перекриваємо завжди волонтерських процесів. Да? Це допомога і ЗСУ, так само, як і допомога цивільним. Це дуже важливо не забувати про тих людей, які знаходяться в місцях і теж тримають свій фронт. Один з проєктів, який дуже для нас теж важливий, це ментальне здоров'я лікарів. Тобто на зустріч лікарям. Вони завжди нас врятовують, вони завжди про нас дбають. Ми знаємо, що у нас є такий великий потужний форпост лікарня Мечнікова, і тому ми будемо разом з ними реалізовувати проєкт «Ментальне здоров'я лікарів». Тобто, як ми можемо бути корисними для них.
Насамкінець подяками від імені голови політичної партії «Слуга народу» Олени Шуляк відзначили найактивніших учасниць руху «За жінки». Серед тих, хто отримав подяки, віце-президентка Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» Яна Іванілова, лідерка руху «За жінки» Дніпропетровщини Наталя Гутарова, учасниця руху «За жінки» Ганна Лозова та інші. Ольга Ховрич, Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D1.
Кримінальна хроніка. Новомосковський міськрайонний суд Дніпропетровської області засудив на 7 років та 6 місяців позбавлення волі офіцера однієї з військових частин Дніпропетровської області. Разом із колегою він привласнив понад 3,5 мільйони гривень, які призначалися для виплат військовослужбовцям. Встановлено, що для реалізації протиправної схеми начальник відділення персоналу штабу та начальник строєвої частини підробили документи та фіктивно влаштували на службу в частину близько 10 цивільних осіб. Ці військові жодного відношення до служби не мали, проте отримували грошове забезпечення, у тому числі доплати за нібито участь у бойових діях. Всі гроші перераховувалися організаторам схеми, які встигли привласнити 3,5 мільйона гривень. Процесуальне керівництво здійснює спеціалізована прокуратура у сфері оборони Східного регіону.
Під час пожежі вогнеборці врятували чоловіка. У багатоквартирному будинку, розташованому на вулиці Таланова села Раївка Синельниківського району, виникла пожежа у квартирі. Вогонь охопив домашнє майно. Із задимленої оселі надзвичайники вивели чоловіка 1975 року народження. У деяких регіонах Франції українці і досі мають можливість користуватися залізничним транспортом безкоштовно. Людям не потрібно навіть брати квитки у касах. Достатньо лише паспорта та документа про надання статусу тимчасового захисту. Чому так відбувається і чи діють такі правила на всій території республіки, розповість наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко.
Зараз ми перебуваємо на привокзальній площі головного вокзалу залізничного Реймсу. Це Реймсвіль називається, бо ще в Реймсі є ще два залізничних вокзали, але це вважається головний. Що він дає українцям? Для українців це своєрідні ворота подальшому пересуватися у Франції. Звідси до Парижа, наприклад, є потяг, який курсує прямо з Реймсу до Парижу за 45 хвилин, але він коштує близько 50 євро, в залежності від дня тижня. Тому українці сідають тут на потяг, їдуть на пересадку. Є ще одна лінія, яка пряма йде Сан-Діз'є, Шалон, Перне і далі вже Париж, Гранд Ест. Саме ці з'єднує цей шлях, з'єднує поселення, так би мовити, поселення тимчасові для українців, які проживають в Шалоні та в різних невеличких містах. Тобто деякі люди взагалі користуються щодня цим вокзалом, бо я знаю людей, які їздять, наприклад, на курси французької мови до Парижа, і тому цей вокзал для українців досить відома така точка. І взагалі, коли перші українці приїжджали до Реймса, саме от через цей вокзал, це перше, що вони бачили, коли вони приїжджали, ще не знали, що далі буде, де буде квартири в них, де вони будуть жити, харчуватися. Оце саме це є вокзал. Що тут ще цікавого? Чому він важливий? Тому що ті, що тисячі людей, які проживають тут в регіоні, вони мають змогу використовувати ці потяги, так звані тери. Це тери, це така собі електричка, така як у нас Інтерсіті в Україні. І вони пересуваються звідси вже далі до Шалон-ан-Шампань, де розташована префектура. От що цікаво, що в Реймсі проживає, наприклад, більше 200 тисяч людей, в Шалоні це десь тисяч 30. Тобто він менший, але взагалі центр прийняття рішень, там влада, все знаходиться там. І тому, якщо українці переробляють свої документи, оновлюють їх раз на півроку, це треба звідси їхати до Шалон-ан-Шампань. З самого початку війни було прийнято рішення, що українці безкоштовно рухаються цими, користуються цими терами, і досі це так.
Відтепер в Україні доступна електронна марка для рекомендованих листів. Електронна марка – це знак поштової оплати, що у вигляді QR-коду наноситься на листи, поштові картки, містить інформацію про індекс одержувача, дату створення поштового відправлення, вагу, номер відправлення та підтверджує оплату послуг поштового зв'язку. Електронна марка широко використовується в сучасних поштах світу у Великобританії, Сполучених Штатах Америки, Німеччині, Ірландії та інших для надання поштових послуг своїм клієнтам. Відтепер електронна марка діє і в Україні. Її впровадження стало можливим завдяки закону України про поштовий зв'язок, який вступив у силу 25 травня цього року. Закон став підґрунтям для впровадження нових послуг, пов'язаних з IT-технологіями, зокрема нових засобів оплати та способів доставки відправлень. І наостанок про спорт. Спортсмен із Кривого Рогу став чемпіоном світу з єдиноборств серед юнаків. Вихованець дитячо-юнацької спортивної школи номер 9 Кривого Рогу Тимофій Крюков виборов титул чемпіона світу серед юнаків із греплінгу за версією WFMC. Чемпіонат світу з єдиноборств відбувся у Німеччині. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на суботу, 11 листопада. У Дніпрі протягом усього дня прогнозується хмарна погода. Ближче до вечора може розпочатися сильний дощ. Температура повітря коливатиметься від 5 до 10 градусів тепла. Вітер південно-східний до 7 метрів на секунду. У Жовтих Водах, Синельниковому та Кам'янському із ранку і до пізнього вечора небо буде вкрите хмарами. Вдень очікується дощ. Температура повітря від 3 до 12 градусів вище нуля. У Нікополі, Кривому Розі та Новомосковську очікується хмарна погода. Із другої половини дня можливий дрібний дощик. Повітря прогріється від 4 до 13 градусів тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. На цьому інформаційний випуск завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Залишайтеся разом із телеканалом D1 і тримаймося, бо ми того варті.